Продовжуємо нашу практику медитації для зцілення свого роду. І хочу, я вам говорила, підготувати список всіх жінок свого роду. Для чого це? Тому що перший тиждень ми молимось за жіночий рід по обох лініях, по лінії вашій, по лінії вашого чоловіка, або тільки по вашій, <laughs> залежно від того, одружені ви або ні. І перший тиждень ми робимо медитацію саме для жінок нашого роду. Що ми зробимо? Ми зробимо спочатку медитацію, а потім в кінці я буду читати молитву за рід, за жіночий рід, і ви будете зі мною повторювати. Я повільно буду читати, щоб можна було повторювати. Ну що ж, давайте налаштуємося. Кожна практика кундаліні-йоги розпочинається з проспівування двох мантр Онг Намо Гурудев Намо і Ад Гури Наме, Джугат Гури Наме, Сад Гури Наме, Сірі Гурудеві Наме. Прикладуємо руки великими пальцями між грудей, відводимо плечі назад, робимо вдих, видих. З видиху відпускаємо всі думки і переживання сьогоднішнього дня. І робимо наступний вдих. І проспівуємо мантру. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Робимо вдих і захисну мантру. Ад Гури Наме, Джугат Гури Наме, Сад Гури Наме, Сірі Гурудеви Наме. Ад Гури Наме, Джугат Гури Наме, Сад Гури Наме, Сірі Гурудеви Наме.
Адгуре наме, Джугадгуре наме, Садгуре наме, Срі Гурудеве наме. Робимо вдих. Натискаємо долоню на долоню і підтягуємо кореневий замок, тянемо енергію вверх, відчуваємо, як вона рухається по хребту, знизу вверх. І видих. Ще раз вдих. Видих, ще раз вдих. І видих. З видихом опустіть руки на коліна. Рівний вдих, видих. Відчуйте своє тіло. Відчуйте енергію в тілі. Робимо вдих, видих. І відкриваємо очі. Тепер можете взяти свій список або по пам'яті, що ви пригадаєте, кого ви пригадаєте, і, закривши очі або читаючи зі списку, повторіть ці імена жінок, за яких ви сьогодні робите цю медитацію, яким ви сьогодні будете посилати цю енергію. Пригадайте їх бабусь, прабабусь і відчуйте їх. Пригадайте, можливо, моменти, які ви пам'ятаєте разом з ними. Може, щось чудове. Пригадайте, як вони посміхались. Вони і зараз посміхаються вам, тому повторіть ці імена. Коли закінчите цей список, скажіть про себе: і згадую тих, чиїх імен тут немає, але вони в моїй пам'яті, в моїй кожній клітині ДНК. Робимо вдих, видих.
І переходимо до практики. Нагадую, права рука лежить на центрі грудей, на серці, на сердечній чакрі. Ліва лежить тильною долонею до спини, назовні, ось таким чином назовні вона долонею. І от навпроти одна одної, крізь тіло, і ми будемо уявляти, як через нашу праву руку входить світло цілюще, а через ліву виходить і благословляє весь ваш рід, всіх ваших жінок, вашого роду, виходячи з долоні, це світло благословляє вас. Ну і зцілює вас, звичайно. Так, я вмикаю. Зараз одну хвилиночку. Очі закриті. І проспівуємо мантру.
Робимо вдих, затримка дихання, підтягуємо кореневий замок, видих. І ви з видихом уявляйте, як з лівої руки, яка на спині, з долоні виходить світло і освічує всіх ваших предків, всіх ваших родичів, жінок. Робимо вдих, видих і опускаємо руки, не відкриваючи очей. Складаємо руки в молитвенній мудрі і повторюємо за мною. Я прошу тебе, Господь, прости жінок мого роду за відмову від себе, від своєї жіночої природи, за приниження чоловіків, за ненароджених дітей, за богохульство та безвірство, за магію, чаклунство та прокляття, за всі погані вчинки, зроблені ними усвідомлено чи ні. Я прошу тебе, зціли біль жінок мого роду, біль самотності, біль втрати дітей. Зціли, Господи, жінок мого роду від болю зради, від болю втрати близьких, від болю втрати себе. Я прошу тебе, Господи, зціли біль тілесних страждань жінок мого роду, біль злиднів, голоду, бідності, біль вигнання та біль зрад. Будь ласка, Боже, зціли їх серця від болю, нерозділеної любові, від болю несправедливості та болю невіри.
Я прошу тебе, Боже, очисти їхні серця від страхів, від хвилювань та тривог, від переживань за нас, їхніх нащадків. Очисти їх своєю благодаттю від образ, від розочарувань, від гніву та ненависті, від злості та заздрощів. Я прошу тебе, Господи, прибери з їхнього розуму перешкоди на шляху до жіночого щастя, здоров'я, достатку, благополуччя. Допоможи їм впустити в своє життя щасливі стосунки, радісне материнство, жіночу самореалізацію та добрий душевний стан. Прошу тебе, Боже, звільни жінок мого роду від важких спогадів, від негативних сценаріїв та програм, від прокльонів і самопрокльонів, від усякого поганого слова та ока, спрямованого на мій рід. Я прошу тебе, наповни серця жінок мого роду істинною любов'ю, благодаттю, ніжністю, істинною теплотою, прощенням та милосердям. Нехай волею Твоєю вони знайдуть віру в Тебе і в допомогу. Нехай волею своєю вони наповнять своє життя щастям. Нехай з ними буде віра в Твою та їхню життєву силу. Нехай душі жінок мого роду знайдуть досвід сімейного щастя та відчуття взаємної любові зі своїм чоловіком. Нехай прийде до них досвід вірності та чесності в стосунках, досвід щасливого материнства, досвід життя у процвітанні та достатку, досвід гарного та благополучного жіночого життя з любов'ю в серці та радістю в очах.
Нехай від початкових праматерів мого роду до всіх наступних поколінь тече жіноча мудрість, привабливість, краса і сила, збільшуючись з кожним наступним поколінням і знаходячи все більшу глибину. Нехай будуть всі жінки мого роду наповненими, сильними, жіночними, мудрими, люблячими та коханими, захищеними та веденими тобою, о Боже. Нехай буде так в усіх часах, в усіх світах і в нашому єдиному родовому просторі. Нехай з моїм родом буде любов, Твоя сила, Твій захист, Твоя воля. Схиляюсь перед Тобою, Господи. Нехай буде так завжди. Робимо вдих, видих. З наступним вдохом співаємо мантру. Нехай сонце над тобою сяє і любов обіймає, чисте світло горить у тобі і вказує шлях. Нехай сонце над тобою сяє і любов обіймає, чисте світло горить у тобі і вказує шлях. Нехай сонце над тобою сяє і любов обіймає, чисте світло горить у тобі і вказує шлях, і вказує шлях. Сатнам.
Сатнам. Дякую за практику. Дякую за загальне поле. І будьте щасливі. І несіть це щастя, незважаючи ні на що. Люблю вас, обіймаю, сяйте і знайте, що ви самі благословенні в цьому житті, тому що ви родились жінкою. Будьте щасливі. Пока-пока. Всіх обіймаю.